Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Заступник міського голови Кременчука Віктор Калашник налагоджував діалог у посольствах Китаю та Індонезії. У КТП 1628 прийматимуть відпрацьовані ртутовмісні лампи, а кременчуцькі лікарі запасаються засобами від отруєнь грибами. Про головне з життя Кременчука дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Бізнес-партнерством з Кременчуком зацікавилися Китайська Народна Республіка та Республіка Індонезія. Про можливе ділове співробітництво у галузі інвестування йшла мова на зустрічі заступника міського голови Віктора Калашника з послами цих держав. Зустріч відбулася вчора у Києві у посольствах Китайської Народної Республіки та Республіки Індонезія в Україні.
12 вересня на виконання доручення міського голови Кременчука Олега Бабаєва його заступник Віктор Калашник та директор комунального підприємства «Кременчуцький центр міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста Кременчук-Інвест» Андрій Мельник зустрілися з надзвичайним та повноважним послом КНР в Україні паном Чжан Сіюнем. Віцемер Кременчука докладно ознайомив китайського дипломата з промисловим та економічним потенціалом наддніпрянського міста. Під час зустрічі присутні згадали про співпрацю Кременчуцького національного університету імені Остроградського з китайськими партнерами та висловили наміри щодо подальшого бізнес-співробітництва.
Большой интерес у меня есть к вашему городу. Моя обязанность, как обязанность посла, найти вам достойных партнеров, которые смогут вместе с вами эту хорошую общую работу проделать.
Віктор Калашник запросив пана Чжан Сіюня відвідати Кременчук 21 вересня у День миру. І другу ділову зустріч здійснило кременчуцьке представництво у цей же день. Віктор Калашник та Андрій Мельник відвідали надзвичайного та повноважного посла Республіки Індонезія в Україні пані Драні Нінг Сунінг Сінг Рохадіат. Кременчужани щиро подякували пані послу за увагу до наддніпрянського міста. Учасники зустрічі накреслили можливі шляхи подальшого розвитку бізнес-партнерства між Кременчуком та посольством Індонезії в інвестиційній сфері та в галузі освіти, культури і промислової кооперації.
Мы сейчас очень серьезно в городе занялись вопросами, связанными с инвестициями, и выделено 158 гектаров земли для строительства технопарка.
Как раз вот я этим сейчас занимаюсь под руководством первого вице-мэра господина Погребного. И если есть интерес размещать какие-то производства индонезийские, то мы в этом заинтересованы.
Індонезійський посол планує відвідати Кременчук 21 вересня, тож присутні обговорили програму проведення заходів, присвячених Міжнародному дню миру. За результатом зустрічі в посольствах на запрошення віце-мера Віктора Калашника до Кременчука завітає китайська делегація.
З Республіки Китай у нас буде делегація 6 осіб для підписання меморандуму про співпрацю і буде підписаний договір між містами. Ми надіємося на те, що цей мій візит до Києва і їхній візит до міста Кременчука буде плідним, і ми знайдемо точки співпраці і будемо розвивати наші стосунки і в освітній сфері, і в культурній, і в інвестиційному плані.
Сьогодні у прес-центрі облдержадміністрації «Новини Полтавщини» журналістам було представлено проект «Центр муніципальних послуг Кременчука». Про основні напрямки його роботи розповідали керуючий справами міськвиконкому Руслан Шаповалов та директор комунального підприємства «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник.
Кременчук – відкрите місто для співпраці. І хоча Центр муніципальних послуг має запрацювати у наступному році, вже сьогодні ми радимо робити іншим, бо це актуально і перспективно. У цьому напрямку Кременчук перший в області. Головний принцип роботи – оформлення, отримання та оновлення будь-яких документів як у бізнесі, так і у повсякденних справах. Ідея виникла минулого року, навіть незважаючи на те, що у Кременчуці вже з 2006 року працює єдиний дозвільний офіс. Було вирішено роботу останнього вдосконалити.
Така ініціатива, вона відповідає не лише бажанню влади, але й бажанню самих громадян, підприємців. Така лінія повністю відповідає державній політиці і політиці уряду, і президента України, тому що ми зараз дуже багато можемо почути, що виходять різні документи, затверджуються нормативні акти, що урегульовують питання саме в цій сфері. Зокрема, минулого тижня Верховною Радою було прийнято закон України про адміністративні послуги. Він вже був прийнятий з поправками президента. Такі центри надання адміністративних послуг – це вже буде не бажання, а абсолютно вимога законодавства.
У центрі надаватимуть більше 80 видів різних послуг. Буде створено 30 робочих місць, працюватимуть представники 16 підрозділів міськвиконкому. Головне – суттєве скорочення строків отримання документів, доступність інформації та боротьба із корупцією через відсутність контактів між замовником та виконавцем.
Як зазначив під час зустрічі голова АСМБР, директор комунального підприємства «Кремінвест» Андрій Мельник, сьогодні робоча група вивчає досвід інших міст. Чи є політична воля влади? Так, є.
Під час виборів міський голова давав, що буде робити все для того, щоб спростити роботу чиновників з підприємцями, для того, щоб не було, щоб ця робота була прозорою, для того, щоб ця робота не була з проволочками. І те, що робиться сьогодні, досить нормально, досить хорошо, треба зробити ще краще.
Вартість проєкту – 500 000 гривень. Відкритий центр муніципальних послуг у Кременчуці планують у 2013 році.
У Кременчуці незабаром прийматимуть відпрацьовані ртутовмісні лампи. Відповідну задачу бере на себе комунальне підприємство КТП 1628. Таким чином, Кременчук і його околиці позбудуться отруйних парів ртуті, що проникають у довкілля при пошкодженні цілісності викинутої у смітник лампи. Щоправда, проблема утилізації небезпечних компонентів побутових відходів вирішиться лише частково. Ртутні лампи належать до відходів першого класу небезпеки і підлягають утилізації. Підприємства, які масово використовують ртутовмісні лампи, зобов'язані здавати їх централізовано і відповідно звітуватися. Від громадян нічого такого не вимагають. Втім, усі ми бачили на упаковках подібних ламп значок – перекреслений смітник, який означає, що викидати таку лампу не можна. А що ж тоді з нею робити? Поставало запитання, і нарешті на нього маємо відповідь. Здавати лампи до КТП 1628, яке отримало на відповідний збір ліцензію і саме готується приймати лампи від підприємств і населення.
В Украине пока, насколько мне известно, только единственный завод, который перерабатывает ртутные лампы, это Никита Ртуть. Он находится в Донецкой области, в городе Горловка. Сейчас мы ждем от них договор. Ну, только мы заключаем с ними договор, и все, в принципе, устанавливаем тариф, и мы принимаем лампу мы уже. Ну, это, наверное, скорее всего, в начале следующего месяца.
Заковика в тому, що зазвичай лампи приймають за гроші, причому сплачує той, хто їх здає. Додати вартість транспортування до Горлівки і за одну лампу вийде гривень 10. І якщо підприємства та установи зобов'язані це робити, то хто змусить простого кременчужанина платити, коли можна безкоштовно, хоча й небезпечно для екології, викинути лампу на смітник? У КТП 1628 це розуміють і обіцяють з населення гроші не брати.
Мы, конечно, будем принимать в первую очередь предприятий, и, соответственно, если будут люди носить к нам, мы их примем. Ну, конечно, мы посмотрим, если это будет небольшие суммы, мы, конечно, за счет предприятия это мы сами будем сдавать, все остальное. Если это будет массово и будет Большие расходы, тогда мы будем вынуждены обратиться в город, горисполком, чтобы они нам финансировали эту статью расхода, потому что мы пока просто не знаем, сколько это будет, но мы принимать все равно будем.
Лампи прийматимуть лише в упаковці, аби убезпечитися від їх пошкодження у процесі транспортування. На території КТП обладнано контейнер, де зберігатимуться ртутовмісні освітлювальні прилади. Ще один небезпечний вид побутового сміття – відпрацьовані батарейки. З ними складніше. Викидати їх на смітник не менш небезпечно, ніж ртутовмісні лампи, адже важкі метали з батарейок, потрапляючи у довкілля, згодом накопичуються в організмі людини, викликаючи небезпечні для життя захворювання.
Має бути впроваджено роздільний збір небезпечних відходів. Так само, як ми впроваджуємо роздільний збір корисних компонентів побутових відходів, так само має бути роздільний збір небезпечних компонентів побутових відходів. Ті самі батарейки відпрацьовані, стара побутова техніка, люмінесцентні лампи, енергозберігаючі лампи, вони мають збиратися окремо, окремо здаватися.
У Кременчуці батарейки поки що не збирають роздільно і не приймають на утилізацію. Зберігати їх вдома до кращих часів, виявляється, також не варіант.
Особисто я вважаю, що тримати вдома відпрацьовані батарейки і енергозберігаючі лампи небезпечно. Мало що там може статися, стукнути, розбити, впасти.
Поки що маємо дилему – труїтися самим чи труїти довкілля. Кременчуцькі лікарі запасаються антидотами, лікарськими засобами, які послаблюють дію отруйних грибів на організм людини. Освітяни даватимуть школярам тематичні диктанти, а гучномовці на залізниці транслюватимуть відповідні попередження. Кременчук приєднався до масштабної боротьби зі споживанням небезпечних дикорослих грибів.
Вересень радує комфортними умовами любителів відпочинку на природі. Хтось їде на пікнік, а хтось в ліс за грибами. І не завжди відпочинок, проведений за тихим полюванням, закінчується добре. Лікарі з початку вересня фіксують спалах отруєнь населення дикорослими грибами. На початку тижня в Україні дикорослими грибами отруїлося вже 58 осіб. Померло 6 осіб та одна дитина. Кременчук теж поповнив цю сумну статистику. 4 особи отруїлися після вживання в їжу дикорослих грибів. У зв'язку з таким станом речей сьогодні в Кременчуці на засіданні протиепідемічної комісії розглянули заходи щодо попередження отруєнь населення міста дикорослими грибами. Зі слів доповідаючих, пік отруєнь грибами припадає на вересень-жовтень. Більшість отруєнь реєструється серед жителів міста, які намагаються розширити свій раціон за рахунок дикорослих грибів.
Тому, хто так скажемо, і любить гриби, то я думаю, що добра порада, що промислове виробництво, тому що гарантувати якість грибів, які зібрані і реалізуються без перевірки лабораторної і без фахівців, це дуже складно. Ризик отруєння значно великий, тим більше, що сьогодні ті, що лежать в реанімації, вони, так скажемо, в важкому стані. Це перше, а друге те, що стільки ж коштує лікування один день реанімації, майже тисячу і навіть більше гривень.
Саме страшне, на думку присутніх, те, що дорослі бездумно дають в їжу дикорослі гриби дітям, а це робити категорично заборонено. За словами лікарів, в першу чергу рослинна отрута вражає внутрішні органи людини – печінку та селезінку. І добре, коли людина вчасно звернулася за медичною допомогою, тоді її ще можна врятувати. А от від блідої поганки взагалі немає протиотрути.
Така тиха охота, як її називають, вона дуже гарна. Пройтись по лісу там, але дуже треба знати, які ж ти гриби збираєш. Оце головне. Тобто, якщо в цьому необхідності немає, тут уже наголошували всі, що треба вживати їстівні гриби, які продаються у торговельній мережі, тобто за яких можна 100% казати, нічого в принципі не може трапитися.
Тож, враховуючи таку ситуацію, прийнято рішення у лікувальних закладах Кременчука збільшити кількість антидотів, провести тематичні бесіди у навчальних закладах міста, заборонити продаж грибів на ринках, проводити рейди по місцях стихійної торгівлі, на залізниці та автовокзалі з гучномовців транслювати відповідні попередження. Ну і, звичайно, поради від фахівців. Якщо вже так кортить, то збирайте гриби лише ті, яких ви впевнені.
Я не можу сказати, що не треба вживати гриби, мабуть, але дійсно треба вживати, мабуть, гриби, рекомендувати все-таки виробництв, ті гриби, які вирощуються. Це важливо, і така є проблема виникає кожного сезону, і, на жаль, по Україні це виливається в декілька смертей. А нема нічого важливішого за людське здоров'я і життя, звичайно.
Погожа сонячна днина кликає на природу не лише грибників, але й студентство. Одноденний туристичний похід у Соснівку здійснили сьогодні першокурсники Кременчуцького медичного коледжу. З ними разом подорожувала і наша знімальна група.
Організація активного відпочинку студентів-першокурсників на початку навчального року – багаторічна традиція Кременчуцького медичного коледжу, яка залишається в пам'яті випускників на довгі роки.
Кременчуцький медичний коледж, який я маю честь очолювати, це один із найстаріших навчальних закладів медичних України. Йому в цьому році виповнюється 108 років. І як будь-який навчальний заклад, у нас є багато традицій. Одна із цих традицій, яку ми підтримуємо на протязі багатьох десятків років, це туристичний похід нового набору І екологічне виховання студентів.
Спільний похід, спільні командні завдання, спортивні змагання допомагають першокурсникам краще пізнати один одного, порозумітися, знайти необхідні точки дотику. В невимушеній атмосфері краще розкриваються таланти, виявляються організаторські здібності, моральні якості та лідерські ознаки. На додачу до цього потужний заряд позитивних емоцій, бадьорості, молодіжного драйву, що стимулює захисні сили організму. Так що користь від цього очевидна.
Студенти завжди з задоволенням приймають участь в цих походах, пам'ятають про них всі роки, які вони навчаються, і завжди нас просять: повторіть нам, будь ласка, похід і на старших курсах. Це для них така яскрава сторінка в студентському житті.
Цього дня шість груп різної спеціалізації презентували активно облаштовану зону відпочинку та свій колектив номінації «Візитна картка».
Ми майбутні медсестрички, ми веселі і стрункі, навіть хворого піднімем, якщо стрінем на путі.
Далі під наглядом викладачів фізичної культури та медичного персоналу юнаки й дівчата змагались у веселих спортивних стартах. Кожен на відпочинку знайшов собі заняття до вподоби. Хтось грав у футбол, хтось вчився куховарити, а хтось слухав мелодійне звучання гітари, улюбленого музичного інструменту багатьох поколінь туристів.
Гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Змістовне і активне дозвілля завершилось поглинанням смачної їжі з димком, приготовленої власноруч на свіжому повітрі.
Вже 53 роки Кременчуцька гідроелектростанція виробляє електроенергію. Водосховище гідроелектростанції – одне з найбільших в Україні. Що кременчужани знають про Кременчуцьку ГЕС і що б хотіли дізнатися ще, ми запитали у них.
Я знаю, что там много людей, как оказалось, работает, и что она находится в задовільному технічному стані.
Но знаю, что она построена очень давно, что она уже износилась и требует ремонта.
Коли вона строилась, сколько места она залила. Объясняли нам, сколько там работает турбин, какую они мощность вырабатывают.
Штучне море, значить, Кременчуцьке. Було раніше багато сіл, в тому числі і селищ, Табурище, Новогеоргіївськ і другі, які зараз затоплені.
Когда она строилась, я еще училась, и нам сказали, когда построят ГЭС, сейчас наше электричество стоит 4 копейки, а будет 1 копейку.
А потом в итоге получилось то, что нам обещали, мы это не получили. Но я считаю, что в общем она работает очень хорошо.
Называлось Кременчугское водохранилище. К Кременчугу абсолютно, наверное, никакого отношения не имеет. Поставки идут, может, на Кременчугский район только электроэнергии.
Я знаю, что при Хрущеве строилась она.
Что она уже пришла давно в негодность и нужен большой ремонт.
Я не помню, в каком году прорвало ГЭС, это говорили, это была тревога, ой, это было что-то страшное. Эвакуировали всех, люди бежали, это было где-то, я вам даже сейчас скажу, в 60, по-моему, первом году. И это было ужасно. Но потом нас успокоили, вот эта гражданская оборона, и я, так сказать, знаю, что сказали, что ГЭС абсолютно безопасно. Вот это то, что я знаю.
Було б цікаво стан Кременчуцької ГЕС дізнатися, який зараз.
Ну, вообще, как происходит работа ГЭС.
Ну, вообще-то историю интересно было бы узнать.
Сколько она площадь действительно залила, сколько пришлось выселить народа.
Было интересно, затопит нас или нет.
Як конструктивно виповнена дамба, набережна, чи зможе вона витримати той напор води.
Наскільки вона міцна, чи не зальє її нас, вірніше, центр міста.
Как можно больше информации.
Как она влияет на рыбу, на рыбное хозяйство на Днепре. Почему теперь у нас болото, а не Днепр? Почему зеленая вода? Эти вопросы, которые я недопонимаю.
Замовлення виконаємо завтра у матеріалі наших кореспондентів з Кременчуцької ГЕС. Дивіться нас о 21-й, ми триматимемо вас у курсі. На все добре.